Це яка в дитини мотивація, щоб видужать, що робить все повністю, що я йому кажу, що я йому даю. І яблучка. Срочно яблучка, бо в них же ж дуже багато вітамінів. Ой. Все робить. Аби так в школу лікувався, <laughs> як на змагання. Гарні такі. Ой. Та й мама ходить по ночам. Так холодно на дворі якось. Темно, холодно. Да. Такого точно не було ніколи. <clears throat> Ой, не ніколи, давно не було. Щоб в листопаді сніг. Але є. І йде. Чого собі. І йде. Оце туди. Боже, ще один котел йде. Це, коротше, друга половина. Оце тут така красота робиться. І тут купа котлів стояло. І тепер, походу, вони вже вони не стоять. Не стоятимуть, принаймні.
Тільки будь лежать.
І от якраз оце ця кімната і буде наступна в обработці. Помогти тобі?
А що ж ти мені робиш?
Не знаю.
Важкущий такий.
Потащив. Все. Немає. Це ще котел мого дитинства, щоб ви розуміли. Це взагалі-то в минулому кухня мого дитинства.
Фу.
І вона ця половина ще закрита. Ну, типу, просто така, типу, кладовка тут.
Ще не дійшли.
Всякі муки, сахари, оного зараз горіхи. Зараз у нас тут горіхи, кругом горіхи.
Бізнес, бізнес.
Ось його, да. І зараз ось горіхи. І це все повиноситься, ну, коротше. Головне було оце прибрати, оце ці котли, звісно. Да. Ну, залишаємо для історії, а то як потім зробимо то, що хочемо тут, то потім і не це.
<laughs> Ніхто не повірить, що тут було.
Да, це точно. О, Боже, зараз буде різання, да?
Ні.
А що?
Жужжання.
Ну, жужи, а я пішла збиратися в аптеку.
Заболіла щось теж геть. Горло, все. Поїхала, замовила через таблетки ці UA ліки. Ой, а сніг іде.
Ще й до Валіка заїдеш.
Сніг іде, такий собі, якийсь типа мокрий. Видно? Я, наверное, не видно. Ну, наверное, видно. Не знаю. Ну, йде. Так. Ну що, котел. Котел Сережка таки доробив вчора. Нормальну трубу туди вставив. Як бачили, яка тут була, то це ж взагалі капець. Хоча в характеристиках не пишеться, що вона така тоненька. Ну, ця попрацює. Коротше, варе собі там. Вже другий день усе. Така, звісно, собі сьогодні погода. То сніжок ішов, тепер вже якийсь дощ. Коротше, така якась мрячність, сирость, холодіна. Коротше, поїхала, купила і собі, бо ж теж захворіла. Типа трицитрон якийсь. Прям по упаковці купляю, бо воно треба. Антифлю. Дуже він хороший мені для дітей. Не знаю, знімає всі симптоми. Потім зубні пасти собі лакалут, і Васикові теж лакалут. Коротше. А це заїхала тільки що по антифріз. Зараз заїду за хлібом і дивлюсь, посилка одна прийшла. Я так розумію, що прийшли ручки, напевно. А, бо взуття я ж сама не буду брати, це мені треба, щоб Івасик же ж його міряв. Ну, коротше. То зараз поїду, напевно. Ні, не поїду, ще забирати не поїду, вже прийде друга посилка, а тоді поїду та й заберу вже дві зразу. А зараз в будівельний магазин. Якісь круги Сережки треба ріжеш, там те отоплення. Я взагалі нікуди не хочу їхати. Дуже себе погано чувствую, але виходу немає, то ганяю. А, синок, почти, ти як себе чувствуєш?
Хорошо.
Так, ну це лікарство я вже показувала. Вон це такі. Зубну пасту тобі нову купила, бачиш.
Де?
Ну.
Де моя, де твоя? Оце моя?
А прочитай, де твоя?
Оце моя.
<laughs> Оце твоя.
Оце моя. У мене там закінчується вже.
Так, гірчичний порошок, це після того, як от воду запускати, чи якось так, коротше, треба в опалення. На оці мандарини. Мандарин взагалі вибору немає, я не знаю, що це за ерунда, але вибору немає.
Маленька лопата.
О, лопатку тобі купила, меншої не було, бо у вас яка вічна проблема взуватися на тренуванні. Ну, я хотіла маленьку, але її не було. Валика собі купила.
Завтра.
Колір карамельний. Оця лента.
На.
Ой, <laughs> лента. І сережки круги. І ще 10 літрів антифрізу. І вже прийшла якась посилка.
Яка посилка?
Не знаю, синок, це ж нам треба сьогодні буде однозначно разом поїхати, бо сьогодні ж твої ці шиповки приходять.
Угу.
Так що зараз зроблю тобі цього гарячого чаю, бо я ж ніяк сама.
А гарячого апельсинчика можна?
Да, мандаринку їж, поїсиш мандаринку, я тобі дам ще таблеточку.
Опять.
Ну як тебе соплі, наче трохи менше дивлюсь ж, да?
Да, менше.
Так у нас камін же ж не замовкає, <laughs> тут не затихає, не потухає. Ну це він постійно біля того каміна сидить, і воно, звичайно, що воно на ніс дуже хорошо. Котли стоять обидва. Оце уявіть, скільки місця воно все забирало. Це ж взагалі капець. Це взагалі. Оці двері будуть замуровуватися назад. Ну, тут не було дверей, тут було вікно. Тепер знову буде замуровуватися. А в хаті вибиватися. Скоро все буде. Боже, що то в тебе там таке? Ти там ж? О, понятно. Та не розстраюйся.
Варюга!
Та не ворюга, це тобі хтось пошуткував.
Варюга!
Зараз заїдемо і завеземо. То хтось пошуткував. В тебе куртка де лежала?
Біля шахматного стола.
Біля шахматного стола. І в кармані очутилася шахмата, і тепер він каже, що він ворюга. <laughs> То ворюги не признаються, синок. Зараз завезем. Мені кажеться, що то хтось пожартував. Зараз завезем, я занесу. <laughs> Ой, Боже. Каже, поїхали здаватися. <laughs> Знайшов в кармані туру. Ой, комедія.
Ой-ой-ой.
Та не ой-ой-ой, я й зараз завезем. Все, зараз поїдемо якраз на нову почту, прийшли ті. Не хочу його тягати геть, ну я ж без нього, ну ніяк просто. Не треба часи вдівати.
Та на що я їх приніс в хату не хочу.
То поклади.
Та я в хату не хочу заходити.
То тут поклади. Во.
Поїхали здаватися.
<laughs> То теперки треба нам цей. Поїхати, мірять треба ті шиповки, бо вони ж лопатку треба взяти. Іди, піди в хату, візьми якраз лопатку і занеси цей годинник. А, я зараз іду, коротше, я зараз сама занесу. Все, і зараз завеземо ми ту туру. То хтось пожартував, Вань. А може хто його знає, куртка лежала на стільці біля шахмат, може хтось звалив случайно, та й вона упала собі. Таке теж буває. Зараз завеземо. Все, приїхали до спортшколи, <laughs> заносить туру. Щоб Івасик не відчував себе якимось злочинцем. Да? Та все, не хвилюйся.
Ой. Фух, все, добралися нарешті ми додому. Шахмату завезли, купили ще оселедчика. Дома, блін, купа оселедців, але так захотілося іменно магазинного. Капусту квашену купили. В погрібі купа капусти, а ми її ще не квашимо. Так, і прийшли на ось ці. А ну, давай подивимося. Ось ого, оце ці шиповки. Поняли, що це воно таке? Це сюди вставляються шипи. Вони тут десь у нас є. Де в нас є шипи? А. Блін, ми їх вон ніде хоч не заділи. А.
Ось.
О, ось ого. Спеціально. Спеціально ось ого оця штука.
А воно мене не буде колоть?
<laughs> І оце вони шипи сюди забиваються. Все. Єсть.
Давай шипи будемо колоть.
І ручки. Ціла купа ручок.
О, потрогай оце.
Ціла купа ручок на кухню.
А на які ти двері будеш вішати?
Потім, давай, не, бо порозгублюємо. Але що такий обідик мама придумала. Приїхали, <laughs> получається. Ні, як їхали, то я Сережці кажу, постав картошку. Ну, поки мундірка звариться, то ми приїдемо. Так щось захотілося. Іменно у мене домашнього ж багато оселедця, але ж мені захотілося такого сильно, да.
Заводського. <laughs>
Щось такого вредного. Коротше, все, смачного.
Дякую.
Така собі ідея. У кліматіс захотів розпускатися. Це комедія, слухайте. Боже, дивіться, скільки квіточок, а? Один, два, три, чотири. Ого. Засинай. Папа з Івасиком, о, уже одну загубив, ге?
Та
Та це ж професіонал.
Так. Прикручують ці шипи до цих шиповок.
Ага, ось цю.
Та й зараз будемо чай наш пити.
А папа не буде, бо він не заболів.
Папі пощастило. <laughs> Але після того, як він 2 дня лазить десь там під якимись трубами, <laughs> то дай Бог, щоб не заболів.
Я теж хочу чаю вкусного.
А для чого ота штучка, оця штучка тобі?
Сейчас.
Закручую.
Ви не знаєте? Сейчас покажу.
А тут лишні теж є, якісь ще немає?
Я знаю.
Так по-любому должны быть зміни.
Да.
Диви. Береш таку.
Так.
Чик. І крутиш.
А я мамі так і говорив.
А, закручувати?
Да.
Типа, щоб міцно закручувати, да?
Да.
Ага, я зрозуміла.
О.
Ой, тут головне питання видужать до тої неділі. В общем, ми з Івасиком п'ємо свої.
Чай піті.
Да, чай п'ємо свої чаї. Почуваємося так собі. Да. Така якась стомленість дуже велика.
Мяу.
Так що, отак на сьогодні, напевно, ми не будемо вже нічого таке робити.
Певанечка росте.
Зараз поп'ємо чай, підемо полежимо трохи, да, синку?
Не полежимо, а поспим.
Поспимо прямо. І надіємося, що завтра вже буде нам легше, нормально. Тоді вже будемо щось робити. Так що,
У мене, со- у мене соплі чуть-чуть проходять уже.
проходять чуть-чуть.
Горлом.
Угу. Ну, все. Тоді традиційно дякуємо, що ви з нами. Пока-пока і слава Україні!
Героям слава!